Всім доброго дня! З вами знову Іван Більський, і ми далі продовжуємо роботу над навчальними матеріалами QGIS Training Manual. Нарешті ми з вами дійшли до четвертого модуля, який складається з трьох уроків. Перший урок описує коротенько по роботу з атрибутивними даними. Де ховаються атрибутивні дані в Quantum G I S? Вибираємо якийсь один із векторних шарів у нас в проєкті. Ці дані, які ми будемо використовувати сьогодні, ми підготували з попереднього модуля номер три. І звертаю вашу увагу. На панелі інструментів, якщо у вас виведена є така символ, який означає відкрити атрибутивну таблицю, можна скористатися правою клавішою мишки відкрити атрибутивну таблицю. В атрибутивній таблиці міститься інформація про опис нашого об'єкту і навіть об'єктів, з яких складається даний векторний шар. Які атрибути, скільки їх, все залежить від автора даного шару і що він мав на увазі, коли хотів їх для характеристики опису. Пізніше ми будемо це використовувати в нашій роботі і буде зрозуміло, для чого це все потрібно. Враховуючи те, що в першому уроці нема практичних завдань, ми зразу переходимо до другого уроку. Другий урок нам описує важливий елемент роботи. Це один із способів представлення інформації з атрибутивної частини в нашій карті, це використання міток, або, як тут написано, Label Tool. Мітки можна, за допомогою міток ми можемо виводити інформацію з атрибутивної частини таблиці в наш проект. Це теж можна виконувати декількома способами. Один із способів — використовуючи на панелі інструментів відповідні кнопочки інструментів. Ця закладочка на панелі інструментів може у когось бути відсутня. Для того, щоб її ввімкнути, достатньо натиснути праву клавішу мишки на панелі інструментів, знайти подписи або підписи, або Label Tool, якщо у вас не русифікована програма, і ввімкнути цю панель інструментів. Давайте спробуємо нею скористатися. Вибрали векторне, зі списку векторних шарів Place, натискаємо на символ мітки A B C і завантажується у нас таке віконечко, в якому є розширення налаштування відображення нашої інформації. Ставимо галочку в чекбоксі, зі списку вибираємо необхідну колонку, яка буде відображати нам інформацію для кожного об'єкту. В цьому випадку ми використовуємо колонку Name Окей. Ось, звертаю вашу увагу, можливо, не завжди це добре видно. Зараз ми підшукаємо кращий спосіб. Ось. У нас появилися підписи, назви пунктів, які відповідають даним точкам. Звичайно, що в такому вигляді використовувати підписи не варто, тому що вони практично не читаються, і для цього ми скористаємося з подальших налаштувань. Один із способів налаштувань — це можна додати, змінити розмір шрифту, наприклад. Тут можна змінити тип шрифту і, і є багато інших цікавих параметрів, які можна пізніше для себе освоїти. Ми йдемо в пункт меню Буфер і нажимаємо галочку. Таким чином, у нас навколо букв створюється додатковий буфер, що дозволяє нам краще відображати наші підписи. Але звертаю вашу увагу, що наші підписи, перша буквочка, лівий нижній куток першої букви е, чітко є прив'язаний до центру нашого символу, який позначає наш, наші точки інтересів. Щоб не було таких накладань, йдемо ще раз в налаштування нашої. Через свойства йдемо в панель налаштувань, підписи і задаємо розміщення зі зміщенням в два міліметри. Окей. Що ми спостерігаємо? Ось, наша карта вже потихеньку набуває тих гарних образів, які характерні для більшості інтерактивних цікавих карт. Що ж, далі нам потрібно е, розглянемо ще додаткові параметри, які дозволяють, е, скажімо так, для кращого відображення інформації. Можливо, не завжди є потреба відображати інформацію з поміченим маркером, а достатньо великий підпис. Йдемо в закладку мітки і е, там, де в нас стоїть вокруг точки, змінюємо around point на, на розстояння точки. Тут у нас є зображення квадранту, де ми можемо задати параметри зміщення по осі X, Y і в напрямку відносно точки. Спробуємо зараз натиснути на один із квадрантів без зміщення від X, Y. Також ми можемо задати кут розвертання нашого напису. І Подивимося на наш результат. Практично результат непомітний. Це через те, що ми не задали координати зміщення. Ставимо на п'ять. Ось. Таким чином, бачите, наш напис дещо змістився. І вже в залежності від ваших потреб ми можемо задавати змінні параметри. На цьому етапі ми ще спробуємо вернути навколо точки зі зміщенням або навіть без зміщення. Йдемо в налаштування свойства, стиль, маркер можемо замінити просто на розмір маркеру, задаємо нуль. Ось. І таким чином ми отримали підписи, які фактично нам ніяким чином не заважають. Наші маркери нам більше не заважають. Але звертаю вашу увагу, що з певного моменту, якщо підписів не так вже багато, вони не змінюють свій фізичний розмір на екрані. Зі зміною масштабу наші підписи все більше і більше займають місце, таким чином утруднюють вигляд нашої карти. Для того, щоб не відбувалося таких речей, ми задаємо граничний видимий масштаб, і з певним масштабом просто кількість наших підписів буде зменшуватися. Йдемо в налаштування нашого шару і змінюємо підписи, і в закладці, в закладці підписи змінюємо, зайдемо в пункт меню отрисовка, ставимо галочку біля видимість в пределах масштабу і задаємо сто тисяч. Для того, щоб наш проект гарно виглядав. Ну і це все залежить, звичайно, від тих завдань, які ставляться. Є речі, які доцільно показувати як номера будинків до десяти тисяч, і чи назви вулиць до ста тисяч. Так само, як назву країни, менше десяти тисяч не є доцільним показувати. Ось. Що стосується точок, тут менш більш все зрозуміло і просто.
Інше питання, коли стоїть е, потреба у підписанні лінійних об'єктів, таких як назви вулиць. Давайте це спробуємо зробити. Деактивуємо наш шар з підписами, які описують наші точки. Вибираємо шар дороги, натискаємо на панель інструментів пунктні мітки, вибираємо із випадаючого списку ім'я. Ну, звичайно, задаємо буфер для того, щоб він нам краще відображався. Навіть можемо задати колір, бачите, задаємо використати ось. Таким чином ми отримуємо досить цікавий вигляд. Ну, в якійсь мірі в даному випадку розміри наших підписів є дещо завеликі. І можна зменшити до десяти. Ось. Але звертаю вашу увагу, що відбувається, коли ми намагаємося підписати. Наші написи лягають на лінію. Йдемо в закладки мітки, розміщення і вибираємо по лінії, паралельно лінії і по лінії. Вибираємо під той, ось, підписи наших вулиць повністю збігаються з нашими лініями. Але звертаю вашу увагу, що в нас є деякі, складаються лінії сегментів і відбувається повторне підписування, що не є добре. Щоб цього уникнути, ми йдемо знову в налаштування, відмальовування і в кінці списку ми підписувати виберемо об'єднати лінії, щоб уникнути атрибутів, і предотвращать перекриття об'єктів подписями. Применить. Окей, ось. Бачите, наша лінії, по-перше, стали акуратнішими і, по-друге, значно краще виглядати. Так, ми ще спробуємо змінити налаштування з паралельних вдоль кривих. Ось. Тепер наші лінії дещо повторюють профіль дороги. Таким чином вони стали більш цікавіші.
Так, ну, з лініями, звичайно, можна багато що цікавого робити. Ми зараз це залишаємо і бажаю кожному спробувати використати всі елементи налаштування. А зараз побачимо деякі цікаві такі речі. Вимикаємо наші підписи е, об'єкту шару Roads. Вертаємося назад до наших точок інтересів. Йдемо в налаштування наших міток, вмикаємо їх. Нагадую ще раз, що тут необхідно бути активне поле, поле ім'я name. І зробимо деякі налаштування. Деколи нам необхідно виокремити наші об'єкти за різними категоріями. Наприклад, для нашого поля Place є різні категорії. Для прикладу покажу. Йдемо в поле атрибутів. Крім name, який відображає безпосередньо власну назву цього об'єкту, є ще поле Place, або місце, яке визначає його призначення, чи це є місце, чи це є якийсь окремий інший об'єкт. І ми спробуємо зараз е, зробити виокремлення власних назв населених пунктів міст від інших об'єктів, які мають теж свої власні назви. Для цього ми беремо, скопіюємо дану назву, щоб не перенабирати. Якщо у вас не копіюється дане місце, ймовірно, ви не ввімкнули активність для редагування. Як бачите, в даному момент я не зможу тут ніяке е, слово скопіювати, тому необхідно ввімкнути олівчик для редагування. Двічі клацаємо по назві того місця чи то, того пункту меню, який нас цікавить. Вибираємо праву, праву клавішу мишки, вибираємо копіювати, закриваємо нашу атрибутивну таблицю і йдемо в панель міток. Вмикаємо активність наше поле. І зараз спробуємо, щоб наші всі слова, які містять, відповідають критерію, що це є місто Таун, були виділені курсивом. Для цього поряд з символом курсиву, який зараз не активний, так само жирний неактивний, є окремий елемент список. І вибираємо, бачите, я тут вже дещо випробував, вибираємо пункт меню «Ізмініть».
У вас з'являється таке поле, яке означає можливе задання критеріїв відбору для окремого промальовування курсиву. Щоб знайти наше поле, за яким ми проводимо критерії. Тут є багато цікавих операторів для здійснення критеріїв, вони є стандартом для Quantum GIS і в багатьох місцях, де доцільно проводити критерії відбору, є доступні саме цей даний перелік операцій. Нас цікавить зараз пункт меню «Поля і значення». Розкриваємо його. Із поданих нам місць ми знаходимо закладочку Place. Звертаю вашу увагу, що назви колонок беруться в подвійні лапки. І він буде у нас виступати як аргументом, дорівнює, нам трошки забагато дали, дорівнює. І в цьому місці ми вибираємо через праву клавішу мишки, вставляємо той назву тих об'єктів, які нас цікавили. Бачите, нам видало червоним кольором, що наш вираз є невірним, тому що для нього town не є окремою командою і він не розуміє, що робити з ним далі. Щоб пояснити, що це є символи, нам необхідно взяти його в одинарні лапки. І тоді ми зможемо побачити, що він видає один вірний результат. Натискаємо ОК, використовуємо «Примініть», ОК. Ось, бачите, у нас є вже зміни. Деякі об'єкти залишилися прямими, а деякі об'єкти змінили свій нахил, і таким чином ми змогли трошечки покращити відображення наших об'єктів. Але не тільки через напівжирний, жирний курсив можна змінювати відображення наших даних, також можна автоматизувати відображення наших зображень. Бачите, масштаб у нас працює, все гарно. Щоб наші всі підписи відповідали певним критеріям. І в залежності від рівня населеного пункту задавалося його, задавався його розмір шрифта підпису. Для цього ми повинні, щоб створити таке поле, ми повинні звернутися в атрибутивну таблицю даного шару. Ну, враховуючи те, що це є навчальні матеріали, тут вже цей, ця колонка створена, але я зараз продемонструю, як це повинно робитися. Якщо у вас неактивне редагування вашої атрибутивної таблички, вам її треба увімкнути на жовтий олівчик, і вибираємо пункт меню «Добавити стовп, стовпчик або поле». Натискаємо його, вибираємо назву даного стовпчика, але звертаю вашу увагу, що це треба робити латинськими літерами і без пробілів. Ну, наприклад, візьмемо за основу вже існуючу колонку, нижнє підкреслювання. Ось. Тип даних вибираємо цілочисельний тип даних. Єдине, що доцільно вибрати на два символи. Натискаємо ОК. Ось, і у нас з'являється додаткове поле, куди ми можемо вводити розмір наших шрифтів. Ну, наприклад, тут вказано шістнадцять. Ми можемо написати двадцять. Тут вісімнадцять. Для прикладу двадцять, чотирнадцять, чотирнадцять, ну, і залишимо дванадцять. Ось, зберігаємо наші зміни, завершимо редагування. Закриваємо нашу атрибутивну таблицю. Ага. Враховуючи, що наш шар був взятий з бази даних, він не захотів його зберегти. Ну, нічого суттєвого. Там вже існує наша таблиця. Е, заходимо в наш панель мітки, мітки. І для того, щоб вже задати розмір нашого шрифта, звертаю вашу увагу, навпроти розміру шрифта є теж додаткове меню, де ми задаємо тип поля і задаємо font size, який вже був перед нами заповнений. Використати, примініть. Окей. Ось, звертаю вашу увагу, що наші підписи змінили своє оформлення, і таким чином ми добилися більш цікавішого оформлення наших об'єктів. І що дало змогу, я сподіваюся, вам отримати кращий результат для ваших проєктів. Ну що ж, на цьому дякую вам за увагу. І до зустрічі в наступних уроках. Наступний урок буде присвячений вже безпосередньо класифікації векторних даних і забезпеченню понятного і зрозумілого розфарбовування. Ще раз усім дякую.